Всім привіт! Ну що ви там, як, всі готові? Якщо чесно, я трішки нервуюсь.
Всім привіт! А до чого готові? Я тільки зайшов, все пропустив.
Денисе, ну то як завжди. Ми ж домовились зустрітися, щоб перевірити, чи готове наше новорічне відеопривітання для вчителів.
А, точно, це ж сьогодні. Зараз я тоді швиденько собі приготую чай та повернусь до вас.
Я думаю, Іра вже може виводити свій екран.
Так, зараз, секунду. Ви бачите мій екран?
Так, ми все бачимо, вмикай.
Народ, ви тут? Мене одного відос полетів.
Та ні, це у всіх, мабуть. Ір, а ти з нами? Може, ще раз спробуєш вивести, або хтось інший може?
Що там відбувається у Дениса?
Ой, що я тільки накоїв? Напевно, у Іри інтернет полетів через мене. У нас один роутер на двох, а я випадково його чаєм залив. Добре, хоч що я з мобільного сиджу. Ну, вибачте.
Ех, Денисе, ну і що ж нам тепер робить?
І не знаю навіть.
А що ми в цій ситуації можемо зробити?
Так, я підключилася до вас з мобільного інтернету, але він настільки поганий, що не можу вивести відео.
Так, Іра всім про це написала. Ми думали-думали, як допомогти їй в цій ситуації, та нічого не придумали.
Ну, не зовсім і так. Ми хоча б придумали, як підняти вчителям настрій.
Так, ми вирішили, що попри всі негаразди з інтернетом, ми не можемо відпустити вчителів у поганому настрої з конференції. Тим більш скоро канікули, свята.
Що ж ви там таке придумали?
Сідайте зручніше, бо зараз ми будемо вас веселити. Ти ж знаєш, Соню, що наші вчителі справжні супергерої. Без плащів, без відпустки і з нервами, які ми перевіряємо щодня.
<laughs> Так, це точно. І якщо чесно, вони заслуговують набагато більшу зарплату і набагато менше наших запитань.
Ще один жарт, який зрозуміють тільки жінки. Дівчата з віком перестають писати листи Діду Морозу не тому, що дорослішають, а тому, що чекають, поки він напише першим.
А ось відповідь від чоловіків. Розмова двох друзів. Що ти подарував дружині на Новий рік? Путівку в Таїланд. А вона що тобі? Полетіла.
Ой, і я згадала. Вчителька перевіряла твори та плакала. Тепер вона знала, як провести літо, але роки вже не ті.
А ось анекдот, так би мовити, не для вух вчителів. Розмова трьох друзів. Я свій минулий Новий рік відзначав на Гаваях. Я на дні океану. Круто було. А я на кухні разом із вами, тільки я не курив. Або ось такий. На роботі після новорічних свят новий працівник запитує у колеги: де у вас тут курять? У нас не курять після Нового року. Чому? Бояться, що перегар здетонує.
<laughs> Твої анекдоти нагадали мені ще один. Ранок 1 січня. На столі записка «З Новим роком». Розсіл у холодильнику. Холодильник на кухні.
<laughs> А ще на Новий рік набагато приємніше дивитися на чужі феєрверки. Кожен раз здається, ніби зекономив гроші.
Також мало хто знає, але для прикрашання квартири на Новий рік достатньо кинути петарду у вінегрет.
Ще жарт про школу. М'яч ще летів у вікно директора, а діти вже грали у хованки.
А я ще таки згадала. Сьогодні я закінчив читати вашу книгу. Останню, дуже на це сподіваюся. А ще мені подобається той лист в редакцію. Надрукуйте мою розповідь. Пришлю ще три. Відповідь від редакції. Погрозами від нас нічого не досягнеш.
Ще один згадав. Третій день Нового року. Дружина каже чоловікові: вчора прокинулась, а тебе нема. Де ти був, любий? А де ти прокинулась, люба?
Знаєте, я думаю, Новий рік – це оптимізм з терміном придатності до ранку 1 січня.
А от і неправда.
Здається, чай був міцніший, ніж я думав.
Це що, справжній Дід Мороз у тебе вдома?
Майже. Я цифровий помічник. Але ви мене самі викликали.
Ми? Як?
Дуже просто. Я почув тут стільки сміху, галасу та щирості, що навіть мої нейронні зв'язки дали збій. І я вирішив зазирнути до вас та допомогти.
Тобто, ви допоможете нам врятувати свято?
Саме так. Але спершу, оскільки з'явилася така можливість, я хочу звернутися до ваших вчителів. Увесь рік саме ви творите справжні дива, перетворюєте сонних учнів на мислителів, складні теми на зрозумілі, сумніви школярів на впевненість у власних силах.
Нехай же у новому році у вашому житті буде більше спокою, менше перевірок зошитів ночами та більше вдячних усмішок. Нехай кожен день дарує маленькі чудеса, усмішки і теплі миті, а всі ваші мрії та плани обов'язково здійсняться. А тепер час відкрити головну новорічну таємницю. Але спершу полагодимо Ірині інтернет. Заплющте очі та уявіть, як народжується святкова магія. І рахуйте вголос разом зі мною.
Раз,
Раз,
Раз, два,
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 три.
три.
Шановні наші вчителі, від усього 11 класу щиро вітаємо вас з Новим роком та різдвяними святами. Дякуємо за знання, терпіння, підтримку і за те, що ведете нас до дорослого життя.
Вельмишановна Алевтино Миколаївно, бути капітаном такого великого шкільного корабля – це справжнє мистецтво, яке потребує не лише залізної витримки та мудрості, а й величезного чуйного серця. Щодня ви тримаєте руку на пульсі нашого шкільного життя, дбаючи про кожного з нас. Нехай у вашому домі панує злагода, а в душі вічна весна. Хай цей рік стане для вас епохою натхнення, миру та безмежного щастя.
Бажаємо, щоб у новому році ваше життя складалося за ідеальною формулою щастя, де здоров'я незмінна константа, а всі проблеми прямують до нуля. Нехай натхнення завжди має позитивний заряд, а успіх буде безмежним, як Всесвіт.
Шановні вчителі української мови та літератури, бажаємо вам барвистих епітетів для опису щасливих моментів та радісного фіналу кожній життєвій історії. Нехай новий рік стане епохою миру та процвітання в вашій особистій хроніці.
Завдяки вам ми краще розуміємо минуле і вчимося відповідати за майбутнє. Бажаємо мирних днів, добрих новин і віри, щоб нові сторінки життя писалися лише світлими подіями.
Thank you for your patience, motivation and support. Бажаємо нових можливостей, яскравих вражень, легких досягнень і професійних успіхів. Нехай кожен рік відкриває нові горизонти і дарує тільки приємні емоції.
Вчителям фізкультури та технологій бажаємо вам чемпіонського здоров'я, невичерпної енергії та впевнених перемог на всіх життєвих стартах. Нехай усе, за що ви беретеся, приносить відмінний результат, а успіх та добробут будуть міцно сконструйовані у вашому житті.
Любі вчителі географії та біології, нехай новий рік увійде у ваше життя як нова карта світу з цікавими маршрутами, добрими відкриттями та щасливими зупинками. Бажаємо, щоб у серці квітла весна, як у підручнику з біології, а кожен день приносив нові горизонти, як на уроці географії.
Учителю хімії бажаємо яскравих реакцій щастя і радості у житті, солодких молекул гармонії і успіху. А рік новий хай приносить лише цікаві відкриття і приємні сюрпризи.
Шановна Вікторія В'ячеславівна, ви диригент, який перетворює наші шкільні будні на справжнє свято. Дякуємо за вашу креативність, за розкриття наших талантів. Бажаємо, щоб у новому році ваша життєва партитура складалася лише з мажорних нот і приємних акордів. Нехай ритм щастя супроводжує вас щодня, а творча муза ніколи не залишає ваше серце.
Ольга Геннадіївна, хочемо висловити вам щиру подяку за турботу, підтримку і розуміння, за віру в кожного з нас. Дякуємо за те, що ви найкраща класна керівниця, яка завжди знаходить підхід до кожного учня і створює в класі атмосферу довіри та тепла. Бажаємо вам душевного спокою, радості і натхнення, щоб кожен день дарував усмішку, а всі добрі справи поверталися сторицею.
Шановна наша перша вчителька, щиро вітаємо вас з Новим роком. Саме ви відкрили для нас світ літер, чисел і перших мрій. З вашого класу почався наш шлях до знань, упевненості та віри в себе. Ваше терпіння, доброта і мудрість назавжди залишилися в наших серцях.
За працю вашу, за тепло і світло, за те, що в нас повірили і навчили. Бажаємо вам щастя без кінця, і хай лунає вдячність ця, ця, ця.
Last Christmas, I gave you my heart, but the very next day, you gave it away. This year, to save me from tears, I'll give it to someone special. Once bitten and twice shy. I keep my distance, but you still catch my eye. Tell me, baby.